Так, всім привіт! Будемо розбирати черговий тиждень, а саме з восьмого по дванадцяте грудня. Було зловлено один стоп-лосс по євро джей пі уай і були виконані позиції по євро кад, джі бі пі кад і ю ес ді джей пі уай, які ще відпрацьовують. Додатково поговоримо також про євро ю ес ді, як можна було монетизувати ідею. І в кінці, як традиція, поговорю про таку річ, як Next Level, наступні рівні. Отож, бачимо дешборд, одна позиція була закрита по стоп-лосу, і давайте з неї і почнемо. Євро джей пі уай. Лонговий order flow на тижневому таймфреймі, ціна рухається вверх, тут зрозумілий напрямок. Денна точка опори, яку я використовував для входу в позицію, і мені потрібно чотири години підтвердження. Я його отримав ось тут, коли ми знімали ліквідність і сформувалися, закріпились вище попередньої ведмежої свічі. Заходив я в Франкфурті, маніпуляція була азійська, і вона була успішно пересвіпнута після Нью-Йоркської фондової біржі, як ми відкрились приблизно там сімнадцять нуль нуль, вона була пересвіпнута, закрився я по стопу, і ціна продовжила рухатись вище. Тому, можливо, по таймінгам трохи, трішки я помилився, тим не менш, торгівля була по торговій системі, по плану, зловив стоп-лосс мінус один. Наступні позиції, які ми розглянемо, це джей бі пі кад. джей бі пі кад дуже мені подобається сам трейд. Чесно кажучи, хотілося навіть порушити правила і зайти на повишений ризик якийсь там. Місячна зона продаж на місячному таймфреймі, відповідно. Формування три ді пі паттерну, тобто ми кілька разів пересвіпуємо ліквідність і, в принципі, у нас створюється відповідний дефіцит покупок, тобто ціна вже не продовжує так рости, як росла до цього. І таргетування в мене в проблемну зону, тому що я не знаю, чи я фактично зараз торгую в корекційній структурі, чи це буде повністю зміна order flow, і там можна буде тягнути якийсь high ар ар, не знаю, трейд на цілий квартал довжиною. Ні, я буду таргетуватися в проблемну зону. Далі буду дивитися, що мені буде формувати, чи буду працювати на продовження, чи буду працювати на розворот, подивимося. І коли ми формували цей три ді пі паттерн в місячній зоні, ми на тижневому таймфреймі утворили тижневий імбаланс, який я використовував як точку опори для пошуку позицій в шорт. Мені потрібно було побачити після реакції на цей тижневий імбаланс денну точку, денне підтвердження. Я його отримав, це правильно і ес ен ар, брейкер блоку, імбалансу. Заходив я від нижньої границі імбалансу, Таргетування у мене, як ви зрозуміли, в проблемну зону. Тут приблизно один до одного і вісім, якщо я не помиляюся. Тобто ось така позиція є, буду її утримувати і, в принципі, надію, що вийде закритись по тейку. Наступна позиція — це по єврокад. Трішки тут інший графік. Тим не менш, давайте розглянемо. Так, місячний фрактал, взаємодія з ним. І ми вперше за цей long order flow почали утворити шортовий order flow на тижневому таймфреймі. Тому хочеться зайти все-таки на початку зародження цього, цього шортового order flow до таких сейвових таргетів, не цілі сюди, тому що є ймовірність, що ми продовжимо і далі лонг. Тим не менш, <clears throat> сама ідея мені подобається, тому що маємо перше закріплення тижневого таймфрейму, друге закріплення тижневого таймфрейму, тобто у нас повноцінне утворення шортової структури. На денному таймфреймі також мені подобається, як ми взаємодіяли з ліквідністю і утворили тижневий, утворили денний імбаланс на реакцію на перший тижневий S N R. Заходив я маркетом ось тут, в принципі, мене влаштовує даний R R, тримаю в ось цей фрактал, тому що це вже для мене, грубо кажучи, небезпечний. Єврокад все, U S D J P Y залишився. U S D J P Y, можливо, я трішки поспішив з входом, однак зараз поясню ідею. Так, перше це те, що у нас знову ж таки лонговий order flow, моя тижнева точка опори для продовження лонгового order flow. Формування фракталу, яке може свідчити про те, що у нас сформувався діапазон і ціна може рухатися до дисконтних значень, але я вирішив працювати на продовження strong order flow від першої ближньої неефективності. Зверху у нас є ще одна, ще один таргет, окрім цього. Тому очікую побачити рух вверх. Зараз поясню чому, тому що ми дану тижневу точку опори валідували на денному таймфреймі. Ми бачимо, що ми взаємодіяли із ліквідністю, формували Daily S N R, і фактично можна було б від даного Daily S N R вже тут на тесті набиратись. Тим не менше, я вирішив дочекатися, як ми будемо реагувати на даний денний імбаланс. Якщо побачу на нього реакцію, то буду виконувати позицію. Тому фактично так і сталося. Перша реакція вона не вінчалася успіхом. Ми від першого ж шортового імбалансу полетіли вниз і знову повернулися в вище після реакції на денний імбаланс. Тому ось тут я нажимав маркетом. Чому я говорю про те, що поспішив? Тому що по правилам, в принципі, я мав дочекатися закріплення H чотири S N R, тільки тоді виконувати. Але враховуючи, що позиція могла набиратися і від Daily S N R зі стопом сюди, а в мене виходить вхід трішки вище зі стопом сюди. Тобто ідея е, як валідна, але саме виконання трейду трішки не поправило, скажу так. Тим не менш, позицію виконував лонг, буду торгуватися в даний фрактал. Так, давайте глянемо євро U S D, тому що більшість торгує його. <clears throat> Мені ж не вдалося виконати по ньому позиції. Тим не менш, давайте розглянемо. У нас є взаємодія з даним фракталом, і в нас є дана точка опори, яка додає бекграунду даному rejection блоку, тобто у нас є rejection блок. Фактично ціна рухається зараз, рухалась від, від даного свіпа до rejection блока, і від rejection блока ми утворили лонговий order flow. На денному таймфреймі ми мали, ну це я говорю про цю позицію, яка відносно недавно могла виконуватись вами. Ми утворили після реакції на даний rejection блок long order flow. Тут ми фактично взаємодіяли з цим пулом ліквідності, але приходимо в денну точку опори, яка може бути використана для пошуку знову лонгів, з потенційним таргетом вже сюди. Тому на постаналізі, зрозуміло, це зараз виглядає класно. Це те, як ми утворювали кілька разів спроби від даного денного імбалансу рухатись вище, але ціна чекала просто реліз F O M C. І фактично на релізі ми вже, точніше перед релізом, по-моєму, ми сформували дане, дане закріплення H чотири S N R з рейдом даної ліквідності, даного фракталу. І позиція могла виконуватися приблизно ось так. Але через те, що і новини, до речі, рівно один до двох. І новини, і мені не подобалась там ось ця вся історія. Незважаючи на те, що ми утворили лонговий order flow, я вирішив це пропускати. Але в цілому, по ідеї, денна точка опори чотири години підтвердження і наратив, який рухається від rejection блоку і утворив лонгову структуру з потенційним таргетом сюди, то мало місце бути. Чому потенційний таргет сюди? Тому що фактично у нас є діапазон, маємо фрактал перший і другий, і будь-які фрактали всередині даного діапазону, тим більше ми зараз тестимо нуль шістсот вісімнадцять, це є по Fibonacci, Будь-які фрактали ось тут можуть давати реакцію, і євро може продовжити свій шортовий order flow. Але для того, щоб євро продовжило свій шортовий order flow, зрозуміло, потрібно отримати підтвердження на денному таймфреймі. Якщо ми отримаємо даний злом структури на денному таймфреймі, <clears throat> можна буде тоді вже працювати до цього rejection блоку як таргету, тому що перша реакція на нього не увінчалась успіхом, і надіятись про те, що ми повернемось сюди і знову почнемо рости, я це сумніваюся. Тобто для мене це є мало ймовірно. Ось така була історія по євро. І зараз поговоримо про таку річ, як, ну, я назвав next level, next level, це просто для того, щоб якось узагальнити. Це про те, що коли ви, ну, в принципі, можна це схематично зобразити, у нас є певні рівні розвитку, у нас як трейдер, як людини, неважливо. І перед тим, як до нього дібратись, ми там якось консолідуємося, різні спроби у нас і так далі, невдачі. Потім ми отримаємо експансію, і фактично якогось там левелу для себе ми досягнули. Коли ми його досягнули, <clears throat> то ми маємо розуміти, що наступні наші відмітки, тобто цілі, які ми собі ставимо, таргети і так далі, <clears throat> вони провокують нас фактично бути на дні ось цього, цього діапазону. Я зараз веду до того, що коли ви досягаєте якихось там успіхів невеликих і так далі, ви маєте розуміти, що швидше за все на наступному етапі ви будете на дні нового етапу. І якраз таки ось цей момент потрібно подивитись на це все під фрак... як ринок фрактальний, і фактично ця вся історія також фрактальна. Тобто ви мали тут консолідацію, потім експансію, і треба розуміти, що тут ви знову швидше за все будете мати консолідацію у своєму розвитку, де у вас будуть і успіхи, і невдачі, і так далі. І потім, коли ви успішно це пройдете, ви перейдете до нового етапу. І фактично кожен раз, досягаючи нову невелику ціль, ви попадаєте на дно нового етапу, який треба з гордістю, скажімо так, пройти. Все, в мене на цьому все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.